Дитячу кімнату, обладнану спеціальними меблями, м'якими килимками та кріслами, облаштували у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Там є все необхідне, аби малеча легше проходила усі медичні процедури. Хлопчики та дівчатка можуть малювати, гратися та цікаво проводити час разом з батьками.
Чотирирічна Мішель – одна із пацієнток обласної дитячої лікарні. Окрім палати, дівчинка відтепер може проводити час і у дитячій кімнаті, заповненій іграшками та книжками.
Мені тут в кімнаті дуже подобається. Можна тут книжечки читати.
Для дітей це дуже потрібно, тому що от малі діти, їм потрібно десь проводити час, граючись. Граючись якби в палаті, ну, не кожен з батьків може щось привезти, якби зайняти чимось дитину. Не кожного там, не кожен може придумати, а тут іменно що в дитячій кімнаті для них це все нове.
Дитячий простір облаштували саме для зручності маленьких пацієнтів. Тут є меблі, м'які килимки та крісла. Та все необхідне, щоб дітлахи могли відволіктися від лікарняних процедур.
В цій кімнаті вони забувають про хворобу після перев'язочного, після маніпуляцій, поіграють, з ними тут хтось побуде. Вони бачать ці всі картинки, що ви говорите, м'яка мебель, це все для дітей.
Дві нові кімнати відкрили в хірургічному відділенні дитячої обласної лікарні, ще одну в центрі реабілітації дітей.
Такі кімнати, які є ось зараз в дитячій обласній лікарні, це більше для дітей з батьками, щоб вони могли сюди прийти, відпочити, переключитися від того всього, що з ними відбувається, да, від лікування і забути тут, де вони, гратися, малювати, все, що тут є. Ми намагалися спільно, звичайно, з працівниками медичного закладу повністю наповнити, виходячи від потреб пацієнта.
Це не перша кімната в нашому закладі, і я щиро надіюся, що не остання. Перед цим у нас була така кімната в відділенні неврологічному, а зараз ми маємо дві такі кімнати відпочинку для дітей, такий дитячий простір з батьками, з друзями в хірургії, в двох хірургічних відділеннях. Зараз ми знаходимося в відділенні гнійної хірургії.